За кожним цінником, який ми бачимо в магазині, ховається одне, ну, дуже важливе економічне питання. От чому, наприклад, коли одні товари дорожчають, ми все одно їх купуємо, а від інших відмовляємось? Відповідь насправді криється в одному слові – еластичність. І повірте, це не просто якийсь там термін з підручника. Це суперпотужний інструмент, що може визначити долю цілого бізнесу, а то й ринку. От уявімо на хвилинку, що в нас є свій бізнес, і ми вирішуємо, ну, скажімо, підняти ціни на 10%. Що буде далі? Наші прибутки злетять до небес, бо кожен продаж тепер приносить більше грошей? Чи клієнти просто розвернуться і підуть до конкурентів, а ми залишимось ні з чим? Оце і є та сама дилема, над якою ламає голову кожен підприємець. І саме еластичність дає ключ до відповіді. Гаразд, давайте зануримось у це поняття. Еластичність, якщо казати зовсім просто, це, по суті, міра чутливості. Вона показує, наскільки сильно одна економічна штука реагує на зміну іншої. Можна сказати, це такий собі економічний детектор реакції, який працює і для покупців, і для виробників. Отже, ключовий момент тут такий. Еластичність вимірює, на скільки відсотків зміниться, скажімо, кількість товару, яку хочуть купити, якщо його ціна зміниться на 1%. І це, до речі, дуже зручно, бо дозволяє порівнювати реакцію ринку на абсолютно різні товари, хоч на сіль, хоч на автомобілі.
Усю поведінку споживачів можна, так би мовити, розділити на два табори. В одному – чутливі покупці. Для них навіть незначне підвищення ціни – це вже серйозний привід відмовитись від покупки. А в іншому – нечутливі. Вони будуть купувати товар, навіть якщо він добряче так подорожчає. І зрозуміти, до якого табору належать клієнти компанії, це, власне, і є ключ до успішної цінової стратегії.
А тепер давайте перейдемо до найважливішого виду еластичності – цінової еластичності попиту. Саме вона показує, як ми, споживачі, реагуємо на коливання цін. І це, мабуть, те, що бізнесу потрібно знати понад усе. Запам'ятайте це число. Просто одиниця. Це така собі магічна межа, вододіл, який допомагає нам класифікувати попит. Усе, що більше одиниці, і все, що менше, це дві абсолютно різні історії про те, як поводяться люди на ринку. Отже, коли показник еластичності більший за одиницю, економісти кажуть, що попит еластичний. Що це означає простою мовою? А те, що відсоткова зміна кількості покупок значно перевищує відсоткову зміну ціни. Ну, тобто покупці дуже-дуже чутливі до будь-яких цінових коливань.
Давайте подивимось на приклади, так буде зрозуміліше. Предмети розкоші, ну, скажімо, яхти. Якщо ціна на них зросте, покупку ж легко відкласти, правда? Або конкретний бренд газованої води. Якщо він дорожчає, що ми робимо? Правильно, просто беремо інший. Чи автомобілі. Тут зміна ціни навіть на 10% – це вже купа грошей, яка змусить серйозно задуматись. У всіх цих випадках попит еластичний.
Добре, а що коли коефіцієнт менший за одиницю? А це вже називається нееластичний попит. І тут ситуація абсолютно протилежна. Відсоткова зміна кількості покупок менша за відсоткову зміну ціни, тобто покупці майже не реагують на ціну.
Подумайте, наприклад, про хліб, сіль або життєво необхідні ліки, як от інсулін. Їх будуть купувати практично за будь-яку ціну. Те ж саме стосується товарів, які викликають залежність, або, скажімо, бензину, коли альтернативи просто немає тут і зараз. До речі, саме тому уряди так люблять оподатковувати товари на кшталт сигарет. Вони знають, що попит не впаде суттєво. Ось це і є нееластичний попит. Гаразд, з теорією наче розібралися. Але яка з усього цього практична користь? А ось вона – тест загального доходу. Це, можна сказати, найважливіше застосування еластичності, яке прямо відповідає на питання, як зміна ціни вплине на виручку компанії.
Отже, перше і, мабуть, головне правило: якщо бізнес має справу з еластичним попитом, де покупці, як ми пам'ятаємо, дуже чутливі, то існує чітка стратегія, як збільшити свій дохід.
І ось як це працює. Коли компанія знижує ціну, вона, звісно, втрачає на кожній проданій одиниці товару. Але, оскільки попит еластичний, кількість покупців зростає набагато-набагато сильніше, і цей приріст обсягу продажів злишком компенсує зниження ціни. В результаті загальний дохід зростає.
А тепер давайте подивимось на протилежну ситуацію. Що робити, якщо попит на товар не еластичний? Тобто, коли покупці майже не чутливі до ціни.
І ось він, той самий момент прозріння для багатьох компаній. Якщо попит не еластичний, ціну можна підвищувати. Так, звичайно, якась частина покупців відмовиться від товару, але їх буде небагато. А от зростання ціни для всіх, хто залишився, принесе набагато більше грошей, ніж буде втрачено через тих, хто пішов. І загальний дохід знову зростає. Ось у цьому, власне, і полягає так звана цінова влада. Але світ економіки, звісно, не обертається лише навколо попиту. Еластичність також допомагає нам зрозуміти поведінку виробників і те, як різні товари на ринку пов'язані між собою.
Еластичність пропозиції показує, наскільки легко чи важко виробникам збільшити випуск своєї продукції, коли ціни раптом зростають. І тут головний ключовий фактор – це час, адже в довгостроковій перспективі можна збудувати нові заводи і найняти людей, але ж неможливо зробити це за один день. І, звісно ж, жоден товар не існує у вакуумі. Як зміна ціни на Кока-Колу вплине на продажі Пепсі? Для відповіді на такі питання існує ще один вид еластичності – перехресна.
Тут логіка дуже проста. Якщо коефіцієнт додатний, це означає, що товари є замінниками. Дорожчає Пепсі, люди більше купують коли. І якщо коефіцієнт від'ємний, це товаридоповнювачі. Дорожчають принтери, люди менше купують картриджів до них. Ну а якщо коефіцієнт дорівнює нулю, товари взагалі ніяк не пов'язані між собою.
Отже, давайте підсумуємо. Еластичність – це, по суті, мова, якою ринок говорить нам про свою реакцію. Вона перетворює якісь загальні припущення на точні вимірювані прогнози. А це дозволяє і бізнесу, і урядам приймати справді обґрунтовані рішення.
І наостанок таке питання для роздумів. От тепер, маючи ці знання, якби була можливість змінити ціну на будь-який один товар чи послугу у світі, щоб досягти якогось ефекту, що б це було і чому? Це, знаєте, така собі цікава економічна загадка.